Друзі, настав час познайомити вас з акціями вересня doTERRA. По-перше, це ось такий от дифузор. Будь ласка, не пропустіть його, тому що я знаю, що їх дуже швидко розбирають, і у нас вже зранку команда всі, хто хотів, собі замовили, тому що ми фанати цієї милої такої серії мімімішної. Особливо полюбляють її ті, у кого є дітки, і всі беруть собі. А по-друге, я хочу звернути вашу увагу на те, що ви можете отримати дуже класні подарунки за своє замовлення. І якщо у вас є аккаунт, ви можете отримати нашу чудову дуже лінійку адаптів в подарунок і ефірну олію лимону, про яку я дуже багато розповідала в своєму блозі. А також, якщо у вас нема аккаунту, ви можете отримати цілих п'ять подарунків. Я можу вам зробити додаткові подарунки. Якщо ви хочете отримати бонуси до свого замовлення, пишіть мені, і я допоможу вам обрати найкращий варіант вашого стартового набору і отримати всі подарунки, які ви маєте отримати до вашого замовлення, плюс обов'язково навчання в моїй школі здоров'я.